Приветствую вас на моем канале. Продолжаю улучшать свого рабочего коня. Сегодня с утра сдав на тонировку. В 8 утра я сдав, в 12 уже він позвонив, що машина готова. Сейчас їду забирать. Подивимося, як получилося. Ёлки-палки, ось по путі халепа. У чоловіка якась херня з багажника впала, херово зав'язав, видно, резко пришлось тормозить. Короче, затонірував. Разниця ощутима, що затонірована, це 15 пленка. Тут 15 назад он поставив вообще пятерку, чи як вона там називається, щоб максимально темно було. Тут ще трошки щось видно. А тут вообще хорошо. Ніхто заглядать не буде, що в мене в салоні, це надо так придивлятися. Так що це дуже чудово. Отак, кстати, машинка виглядає з лесенкою і багажником. Мені дуже удобно. Чуть, конечно, лесенка шумить, чи багажник шумить. Ну, з цим нічого не зробиш. А то машина робоча, більш функціональна. Тепер ще історія слідуща. Я хочу поміняти стекло. Оказується, не така проста задача. Десь треба купляти стекло, до нас везти не хотять. Когось треба шукати, щоб переклеювали. Мені б так, щоб приїхати, ось-ось, переклейте мені стекло, в них є і стекло, і переклеїли сразу, щоб там оставив на несколько часов. Тут він мені за 3 часа затонірував, все, я довольний. Если в кого є контакти, де можна таке зробити, поміняти стекло, оставте, напишіть, дуже треба. В дальнейшем у мене по планах ще резину поміняти з дисками. У мене диски є, але це в будущем. Подкрильники хочу поставити, потому що машина мене, в принципі, устраює. Надо. Буду, короче, їздити. Мені машинка нравится з усієї сили, одним словом. Все, що по машині буду робити, естественно, я снимаю на відео, потому що це дуже сильно допомагає при продажі. Ну і в принципі я фіксую, коли я там масло поміняв, коли там все остальне. Поэтому такий відеоблог именно по Fiat Doblo можете наблюдать у мене на каналі. Все, всім дякую за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.